Українська казочка, півник і бобове зернятко. Жили були собі півник та курочка. Рився півник і вирив бобину. ко ко, ко курочко, їж, бобове зернятко, ко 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 півнику їж сам. З'їв півник зернятко та й подивився. Піди, курочко, до річки, попроси водиці напитися. Побігла курочка до річки. Річко, річко, дай мені водиці. Півник подавився бобовим зернятком. Річка й каже, піди до липки, попроси листок, тоді й дам водиці. Побігла курочка до липки, липко, липко, дай мені листок. Віднесу листок річці, річка дасть водиці півникові напитися. Півник подавився бобовим зернятком. Липка говорить, піди до дівчини, попроси нитку. Побігла курочка дівчино, дівчино, дай нитку, віднесу нитку липці. Липка дасть листочок, віднесу листочок річці. Річка дасть водиці півникові напитися. Півник подавився бобовим зернятком. Дівчинка відповідає, піди до грибінників, попроси грибінку, тоді й дам нитком. Курочка прибігла до грибінників. Грибінники, грибінники, дай мені грибінком. Віднесу грибінку дівчині, дівчина дасть нитку, віднесу нитку липці, липка дасть листочок, віднесу листочок річці, річка дасть водиці півникові напитися. Півник подавився бобовим зернятком. Гребінники й кажуть піди до калачників, нехай дадуть нам калачів. Побігла курочка до калачників. Калачники, калачники, дайте калачів. Калачі віднесу гребінникам, гребінники дадуть грибінку, віднесу гребінку дівчині. Дівчина дасть нитку, нитку віднесу липці, липка дасть листочок, віднесу листочок річці, річка дасть водиці півникові напитися. Півник подавився бобовим зернятком. Калачники говорять піди до дроворубів, нехай дров дадуть. Пішла курочка до дроворубів. Дроворуби, дроворуби, дайте дров. Віднесу дрова калачникам, калачники дадуть калачів, калачі віднесу гребінникам, грибінники дадуть грибінку, віднесу грибінку дівчині, дівчина дасть нитку. Нитку віднесу липці, липка дасть листочок, листочок віднесу річці, річка дасть водиці, півникові напитися, півник подивився бобовим зернятком. Дроворуби дали курочці дров. Віднесла курочка дрова калачникам. Калачники дали їй калачів. Калачі ВІДДАЛА гребінникам, грибники дали їй гребінку, віднесла грибінку дівчині, дівчина дала їй нитку. Нитку віднесла липці, липка дала листочок, віднесла листочок річці, річка дала водиці. Півник напився і проскочило зернятко. Заспівав півник. Кукуріку. -ку -ку Кінець.